Марія Парр. Вафельне серце. Частина четверта відеокниги. Дідусь, тітка бабуня і крихта Матильда. Майже всі дорослі нашого селища співають у змішаному хорі. Тато каже, що змішаний хор – це хор, де всі змішуються. І ті, що вміють співати, і ті, що не вміють. Тато диригує тим хором і щосили старається, щоб усі хористи співали бездоганно. Улітку відбуваються пісенні фестивалі. Тоді наш змішаний хор їде з дому на зустріч із іншими змішаними хорами. І там усі хори змішуються в один хор і співають упродовж усього фестивалю. До того наші змішані хористи радісно і піднесено готуються ще заздалегідь. Ми, діти, звичайно, також радіємо пісенному фестивалю, адже тоді нікого з дорослих, окрім дідуся, не буває вдома. І мама оголошує у крихті Матильді надзвичайний стан. Цього літа він мав бути ще надзвичайніший. Раптом з'ясувалося, що і Міна, і Магнус їдуть у табір саме в той час, на який випадає пісенний фестиваль. У бухті лишаємося тільки ми, найменші діти, та дідусь. Оце буде комедія, хихикнув дідусь, як дізнався про це. Ларсе, голубе, в мене душа не на місці, забідкалася мама. Вона вже навіть подумувала, чи не відмовитися їй від поїздки, аби не хвилюватися, що ми щось устругнемо, поки батьків не буде вдома. Зате Лена, здавалося, була в захваті від того, що й вона буде під наглядом дідуся. «Ваше щастя, що ви співаєте, як скрипуча ворона», сказала вона йому, коли зі своєю мамою прийшла ввечері напередодні пісенного фестивалю узгоджувати правила поведінки. Вечір видався довгий, коли наші мами нудно і ретельно напоучували Лену, Крелу і мене слухатися і не влаштовувати канатних доріг, поки їх не буде. Дідусь чекав своєї черги. Діти повинні одягати рятувальні жилети на морі і шоломи, як сідатимуть на велосипеди. Хліб у морозилці. Номер нашого мобільника висить над телефоном. Мама все говорила й говорила, дідусь усе кивав і кивав головою. А ще, Ларсе, голубе, не садіть нікого зі своїх онуків чи сусідів крихти Матильди на мопед у ящик, закінчила вона, та дідусь більше не кивав головою. І можу присягнути, що я бачив, як він скрутив у себе за спиною дулю.
Наступного ранку, п'ять хвилин на дев'яту, у вікно заглянуло сонце і залоскотало мені носа. До моєї кімнати долинав запах вареної риби й кави. Дідусів запах. Я подивився на ясно блакитне море, вкрите маленькими хвильками, і збіг донизу. Крела з Леною вже сиділи в кухні за столом і наминали хліб з рибою і майонезом. А дідусь їв тільки рибу. Тому то котам найбільше й подобалось у нього в підвалі. Там вони мають те, що люблять. Дідусь намастив мені скибку хліба маслом так щедро, ніби то було не масло, а м'який сир. Мотай, трілуню, та й підемо на двір кататися. Хто сидітиме сидьма, той не знайде пари. Дідусів мопед схожий на повернутий задки триколісний велосипед із великим ящиком спереду, що править замість кузова. У тому ящику дідусь возить продукти, але коли відбуваються пісенні фестивалі, там можуть сидіти онуки і сусідські діти. Передусім цього дня треба було привезти дві бляшанки фарби, яку дідусь замовив у місті. Їх мали доправити поромом. Ми уявили собі, ніби в тих бляшанках із фарбою повно золотих монет. Тож королівські агенти нашого королівства повинні були сховати бляшанки в крихті Матильді, бо за ними полювала зграя смертельно небезпечного Бальтазара. Ватажок розбійників Бальтазар ладен на що завгодно, аби тільки захопити гроші, сказав я і примружив очі. Він їсть усіх кроликів живцем, пошепки підіграла мені Лена. І рибу, додала Крела, вибалушивши очі. Навіть мама не помітила б у дідусевому кузові трьох дітей з водяними пістолетами в руках, коли ми вирушили в небезпечну мандрівку до пристані. Ми залягли на самому дні, укрившися вовняним пледом. Дідусів мопед весь час торохтів. Нас трясло так, що аж тремтів язик у роті. Від великого напруження в мене потерпли ноги. Урешті-решт мопед зупинився, і агент Лена так шпарко відкинула плед, що його край зачепився за пристань. «Замріть!» – вирискнула вона і театрально спрямувала пістолет на пором. Звичайно, пором не буває дуже переповнений. Я знаю це, бо там працює тато, і ми часто з ним плаваємо. Ми очікували побачити чотири-п'ять автомобілів і матроса Біргера. Але сьогодні було не так. Сьогодні на один із тутешніх хуторів приїхали на гостину родичі. І тепер на поромі стояло понад двадцять стареньких тіточок, що вп'ялися в нас із Леною нажаханими поглядами. «Йой!» – промимрив дідусь. «Ану, зганяй по бляшанки!» Моє серце тенькало від страху, коли я петляв між жіночими квітчастими спідницями і зрештою добіг до матроса Біргера і бляшанок із фарбою.
Дякую, затинаючись, мовив я голосом, геть не схожим на голос справжнього агента, і схопив банки. Зоддалік до мене долинув крик міні-агента Крели, спрямований на тих бідолашних родичів. Бах, бах, бах! Там уся Бальтазарова зграя, радісно шепнула Лена, коли я повернувся з бляшанками назад. То баки Марія і Ула Ловіса. Ми в один час ходили до священика, промимрив дідусь і хвацько козирнув. Міні-агент вигукувала «Бах, бах!» до тих пір, поки Лена затягла її в кузов, учинивши чимало шуму. Дідусь рвучко зірвався з місця, і мопед загуркотів ще гучніше, ніж будь-коли. Тепер ми втікали назад до замку в крихту Матильду. Здавалося, нас кинуто в кухонний комбайн. Та за якусь мить Лена сказала, що вже можна відкинути плед. Я замружився проти сонця. Дідусь грудьми лежав на кермі і тиснув повен газ. Раз по раз він озирався. Я й собі озирнувся і побачив, що за нами їде автомобільна вервечка. Тутешні дороги були вузькі, а дідусь їхав посередині. Нас неможливо було обминути. І хоч він їхав так швидко, як тільки можна було їхати на мопеді, однак виходило не дуже швидко. За нами тяглися всі поромні автомобілі, що поспішали назустріч зі своїми родичами. Вони весь час сигналили. Та вервечка скидалася на довгий потяг сімнадцятого травня, який ми очолювали. Я помітив під шоломом на обличчі дідуся усмішку. Зараз він хизувався перед колишніми однокласницями. «Тримайтеся!» – раптом ревнув дідусь. «Поїдемо навпростець!» Дідусь із великим зусиллям повернув ліворуч і в'їхав у давню тракторну колію, яка вела через луки до нашого будинку. Підкидало так, що я думав, мене розтрусить. «Огой!» – крикнула Лена, коли ми залетіли на подвір'я і так різко пригальмували, що суха жорства розлетілася на всі біч. Звісно, будинок ми перетворили на замок. Дідусь ходив навколо нього з качалкою за поясом і верховодив. Банки з фарбою ми поставили на підлозі посеред вітальні, а потім перед усіма дверима будинку звели захисні споруди, так, щоб Бальтазарові розбійники не могли зайти. Використали чи не всі меблі, що совалися. Крела, яка стояла на чатах, розпиналася криком, що йдуть розбійники, а тоді реготала на повен голос, коли ми вдавали, що відчиняємо вікно, а особливо тоді, як дідусь замахувався качалкою, мов би тримав у руках протитанковий гранатомет. Мабуть, на світі немає нічого кращого за пісенні фестивалі, сказав я Лені, та Лена відповіла, що було б ще краще, якби хто-небудь і справді спробував удертися в будинок.
Потім дідусь порадив нам запросити тітку бабуню на пообідню каву. То колишня королева розбійників, шепнула Лена. Ми тихенько полягали на столі у Міниній кімнаті й виглянули у вікно. Голова тітки бабуні була якраз під нами. Тітка бабуня подзвонила в двері. Ми з Леною обережненько вистромили з вікна свої пістолети. Ви сюди ні за що не зайдете! Лена була вкрай розлючена, і тітка бабуня здивовано звела очі догори. О, ні, Трілуню, невже ти не впустиш мене? Я двома словами пояснив їй, що вона не тітка бабуня, а всемогутня королева розбійників. Тітка бабуня трішки розгубилася і зняла з плеча сумку. Там у потайній кишенці лежить її камфорне драже. Ну, а дідусь? Спитала вона трохи згодом. У малесенькому віконечку пральні збоку від вхідних дверей показався кінчик качалки. Ану геть звідси, пані Бальтазарихо! Крикнув дідусь так, що струснуло душову кабіну. Тітка бабуня отетеріла лиш на мить, потім промимрила, що треба викорити нас на двір, і зникла. Минуло чимало часу. Тітка бабуня не показувалась нам на очі. Лена вважала, що вона поїхала додому, але дідусь був певен, що вона щось задумала, і ми повинні бути насторожі. До того ж автобуси вже не ходили. І раптом я відчув запах, від якого в мене по спині полізли мурашки. Я збіг сходами до того вікна, де була колись наша канатна дорога. Лена слідом за мною. Цур тобі пек, вона пече вафлі, вирвалось у Лени. Так воно й було. Тітка бабуня прилаштувалась у Лениному саду з розкладним столиком і вафельницею. У вікно Лениної кухні тягнувся довгий шнур. Цур тобі пек, вона вдерлася в мій будинок. Лена не тямилася від захвату. На столі вже височіла ціла гора вафель. Часом тітка бабуня махала рушником, і вафельні пахощі велетенськими хмарами підіймалися до нас у вікно. Я вкрився гусячою шкірою. Ми принишкли, ніби перебували в церкві, і споглядали, як перед нашими очима росла гора вафель. Навіть дідусь збентежено дивився у вікно. Ніхто з нас не звертав уваги на Крелу. І раптом ми побачили її. На дворі, в саду. Тітка бабуня сердечно пригорнула Крелу до грудей і посадовила на ослоні на стілець. Потім намастила свіженьку, хрумкотливу вафлю маслом і щедро потрусила її цукром. Я ледве не заплакав. Здаваймося, рішуче сказала Лена. Ні, дідька лисого, гарикнув дідусь, хоч тітка бабуня заборонила йому казати при нас дідька лисого. Сходи но, Тріле, в підвал і принеси свою вудку.
Потім дідусь зателефонував у Ленин будинок. Почувши дзвінок, тітка бабуня підвела очі на наше вікно. «Можна взяти слухавку?» – спитала вона Лену. І Лена великодушно кивнула головою. Тітка бабуня вийняла вафлю і зникла в будинку. «Алло, алло! Це з національного товариства, члени якого мали операції на стегні», – мовив дідусь надзвичайно дзвінким голосом. «Нас цікавить, чи ви, ясновельможна пані, не могли б купити бодай один лотерейний квиток?» Він говорив і водночас заповзято тицяв пальцем на вікно. Тітка бабуня, очевидно, не хотіла купляти лотерейний квиток, тож у нас було обмаль часу. «Крело, тсс!» – шепнув я, спускаючи жилку вудки донизу. Крела відразу не второпала, що треба прикріпляти вафлі на гачок. Вона була надто мала. Нам довелося довго їй пояснювати, проте, поки дідусь поклав слухавку, а тітка бабуня вийшла на двір, ми підняли дві вафлі. Одну з них Лена зразу ж таки з'їла, мов за себе кинула. «А мені?» – майже крикнув я. «Не можна поділити дві вафлі на трьох осіб, Тріле», – заявила Лена, запихуючись вафлею. Хоч не хоч, а ми з дідусем задовольнилися однією. Крела ж у саду наминала п'яту. За десять хвилин дідусь причепив на край швабри наволочку і вивісив із вікна спальні білий прапор. Ми здалися. Добре бавитись у війну, та немає нічого кращого за мир. Так я думав, коли вже сидів у саду і разом із найкращою у світі тіткою бабунею трощив вафлі. Якщо ви брат і сестра, то чого він такий худий, а ви така товста? Спитала Лена, відкусивши шмат вафлі і не зводячи погляду з тітки бабуні та дідуся. Змалку вона їла за нас двох, відповів дідусь і вправно відхилився вбік, бо тітка бабуня замахнулася на нього рушником. Колись, Ленусю, я не була така товста. А приблизно якою завтовшки ви тоді були? Допитувалася Лена. І тоді почався вечір споменів. Тітка бабуня була вродлива, мов кінозірка. Вона мала так багато залицяльників, що дідусеві доводилося лежати на даху та стріляти по них із рогатки, як ті приходили. До речі, наскільки дідусь пригадує, у той час не було товстих, адже люди споживали тільки картоплю і рибу, хоча на святвечір їм перепадали помаранчі. Щоправда, не в час війни. Тоді їм нічого не перепадало. Тільки-но ми налаштувалися лягати спати, зателефонувала мама, щоб довідатися, як нам сьогодні велося. Дідусь доповів їй, що й менші, й старші поводилися зразково.
Ми розповідали історії про давні часи і наминали вафлі, сказав він. Ми з Леною усміхнулися. Чи можу я поговорити з Крелою? Спитала мама. Дідусь кахикнув і знехотя передав слухавку. Не кажи, що ми їздили на мопеді, шепнув я Крелі. Вона кивнула головою і з поважною міною на обличчі взяла слухавку. Що ти сьогодні робила, Крилусю? Почули ми мамине запитання. Дідусь став перед найменшою онучкою навколішки і благально згорнув руки. Крела дивилася на нього з подивом. Я не їздила на мопеті, чітко і виразно проказала вона. Дідусь опустив руки і полегшено зітхнув. Напевно, мама на своєму пісенному фестивалі теж полегшено зітхнула. Чудово, мовила вона лагідно. А що ж ти, Ясочко, робила? Я там сиділа, відповіла Крела.